Всім привіт, друзі! На біржі Bybit у нас з'явилося одразу два нових IDO, два різних проекти, і сьогодні я вам покажу, як прийняти в цих IDO участь, що потрібно для цього робити. Відео буде інформаційне та корисне, тож можете авансом прожати лайк і сідайте зручніше, всім гарного перегляду. Одразу хочу сказати, що це вже друге і третє по рахунку IDO на біржі Bybit. До речі, як ви можете побачити, про перше IDO я знімав окремий відеоролик. І також тут був другий відеоролик про те, які були результати і скільки можна було заробити. Ви можете також подивитися цих два відео, тому що тут в загальному розповів, що таке IDO, ну а тут результати, скільки ми заробили. Але сьогодні я конкретно розповім вам про нові два IDO, в яких ми ще можемо брати участь. Дивіться, друзі, після того, як ми перейшли на головну сторінку біржі Binance, так, для цього нам спочатку треба зареєструвати та верифікувати аккаунт. Посилання на реєстрацію я залишу вам під відео. Якщо ви не знаєте, як це робити, зараз вам десь тут в підказках лишу відео, як це все робити. І після цих всіх пророблених дій ми переходимо у вкладку Web3, Bybit Wallet, і тут нажимаємо, і тут треба буде створити гаманець. Він у мене вже створений. І тут у нас, як бачимо, є вкладка IDO, а тут ваш гаманець, де ми будемо копіювати адресу, вона нам буде потрібно. Натискаємо на IDO і бачимо два нових проекти. PLAY TOKEN, це, до речі, токен, який був на IDO ще на DAO Maker, я по цьому теж мав окремий відеоролик, і проект Reality Metaverse. Давайте розглянемо їх по порядку, так як перший вийшов оцей проект, розглянемо спочатку його. Одразу ми бачимо, що тут є 200 виграшних білетів, тому одразу хочу сказати, що шанси будуть тут виграти доволі малі, тому що тут 1000 білетів, тут шанси більші. І 250 USDC на білет. Алокація у нас буде досить великою, тому і ікси мають бути порядні. Натискаємо переглянути детальну інформацію і бачимо. В першу чергу, що потрібно буде зробити, це підписатися. Отут, бачите, буде у вас кнопочка, у мене вже оформлено. Натискаємо кнопку підписатися і ви маєте зробити депозит 300 USDC. Тут є снапшоти. Зараз вам поясню, я спеціально уточнював підтримки, чи не буде це часом розрахунку, як на лаунчпаді, типу, що кожних там декілька годин знімок, потім все сумується і середнє арифметичне виводиться. Ні. Я уточнив, ви можете внести навіть в останній день цих $300 і ви зможете взяти участь в цьому розіграші. Але на кінець закінчення ось цього таймеру у вас мають бути ці кошти на балансі. Також тут потрібно буде внести, напевно, ще ефіріум в мережі ефіріуму, якщо ви виграєте алокацію, та й для того буде потрібно, щоб вивести USDC. Но загалом це IDO, воно трошки складніше і затратніше по комісіях, і більше треба тримати, але тут і заробити можна буде нормально. Одразу вам поясню, як поповнити аккаунт. Тут є Bybit Wallet, я вже показую, є ваша адреса. Ви можете натиснути тут Bybit Spot Account і зразу напряму зі свого спотового аккаунту на Bybit перевести на Web3 сюди свої кошти. Тож, як ми бачимо, це буде токен RLTM. І ціна в нас отака 0,035 USDC за токен. На 250 USDC, якщо ми викупимо навіть там 4 ікси, це $1000.
Заробити можна буде. Але питання в тому, якщо буде 30-40 тисяч учасників, а то і більше, чи попадете ви просто з одним аккаунтом, чи з двома, і саме в цю алокацію. Коли цей таймер дійде до кінця, у нас буде лотерея. Тут увесь наш час по UTC, значить, ми по-нашому додаємо 3 години плюс. І бачимо, тоді відбувається 10 квітня лотерея, це розіграш, вам покаже, отут буде в вкладочці, чи ваш квиток виграшний, чи ні. І в разі, якщо у вас квиток виграшний, вам потрібно буде ефіріум, щоб викупити алокацію на 250 USDC. От сума викупу, 200 виграшних квитків і загальна сума, скільки буде розподілено. Після того, як ви викупили, тут буде підсумки, це вже токени впадуть на баланс. І одразу тут в обміні ви зможете їх поміняти, свапнути, наприклад, ваші токени, які ви виграли, на USDT і вивести собі на основний гаманець. Пізніше, я думаю, будуть лістинги якісь на біржі. Тепер перейдемо до другого IDO. Ну, тут так само у вас має бути $100 на балансі. Бачите, я вже вніс одразу. І на момент закінчення таймеру у вас має бути, ну, 105 USDT можете внести і має бути як мінімум 0,1 BNB. Тут можна теж натиснути Bybit Spot Account, можна заходити тут через активи, поповнювати цей гаманець як окремий гаманець. Тут сума викупу у нас 50, алокація, тобто менша, але у нас буде 1000 виграшних квитків. І ціна 0,01. Тобто 1000 квитків, де 200. Шансів тут в 5 разів більше потрапити. Звісно, менша алокація, але тут і менше затрати. Вам не потрібно холдити, там, закидати 300 USDC, а лише 100 USDT та 0,1 BNB. 105 закидаєте, так, щоб було гарантовано. І тут все те саме, як після цього, як підписка закінчується, у нас лотерея, викуп і підсумки. Теж по часу просто додаєте по 3 години. Насправді тут нічого складного немає. Там, щоб зареєструвати біржу, в мене відео є. Як купити USDT чи інші потрібні вам токени, в мене теж по цьому по P2P є відео. Тож на всі основні запитання я відповів. Тут не грає ролі, скільки ви холдите USDT чи USDC, у вас конкретно має бути або більше 100, або більше 300, шансів воно не збільшує, всіх однакові шанси на перемогу. Ви можете закидати кошти навіть в останній день, тобто не обов'язково холдити весь час. Тож ви оформлюєте підписку, поповнюєте баланс та чекаєте лотерею. Якщо я щось забув, чи у вас є якісь додаткові запитання, ви можете підписатись на мій телеграм-канал. Тут, бачите, в нас є чат, люди задають різні запитання, я їм відповідаю, також посилання буде під відео, можете підписуватись. Тож дякую за перегляд всім, хто буде брати участь, гарного профіту та до нових зустрічей!